Редуктор Tomasetto АТ нуль чотири метан більше ста сорока кінських сил. Виробник Tomasetto Італія. Редуктор Tomasetto АТ нуль чотири – триступеневий електронний редуктор, призначений для монтажу газобалонного обладнання другого та третього покоління на автомобілі з двигунами потужністю більше ста сорока кінських сил. Редуктор Tomasetto АТ нуль чотири виконаний в алюмінієво-литому корпусі і має компактні розміри. Вхід в редуктор діаметр шість міліметрів, підключається стальна трубка. Також є місце для підключення манометра. Вихід з редуктора діаметр дев'ятнадцять міліметрів, оснащений електромагнітним клапаном і вбудованим фільтром грубої очистки. Двома регульованими гвинтами. Підключення камери обігріву через тосольні латунні штуцери діаметр вісім міліметрів. Штуцер зливу конденсату. В комплекті. Болти, шайби, гайки, гайка прорізна М дванадцять крок один, ніпель діаметр шість міліметрів. Кронштейн для кріплення редуктора. На товарі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.